Вирішила зняти відео, давно не робила. Зараз от в процесі роботи в мене синій бичок. Вже іграшка така, за якою я скучила, бо я все доробляю інші. Ця така м'ягенька, пухкенька, кльова. Скоро покажу, як вона буде виглядати в готовому вигляді. Ось, і хотіла поділитися таким от своїм досвідом, бо для мене, по суті, творча ніша нова. Нова саме в професійній сфері, тому що до творчості практично кожна душа лежить, да, але ж не всі ми надаємо їй значення. Е, я така людина, яка, ну, любить багато, багатобічно розвиватися, тобто для мене цікаві і масажні техніки, і косметологія, і ментальне здоров'я, так, я працюю над собою. А іграшки — це так, те, що почала робити для себе і чим зацікавилися ви, і вже цим ділюся. Так само. І, можливо, на моїй сторінці ви бачили там всякі відео про самоцінність, так, там, коли є не дуже позитивні відгуки стосовно там вартості роботи або якості роботи, або щось там людям не подобається. То я хотіла просто сказати, що в принципі для мене ок, я це пережовую. <laughs> Але я знаю, що за мною стежить дуже багато людей, майстрів, які теж з цим зіштовхуються. І дуже по багатьом болісно це б'є, тому що сама знаю, є дівчата, які прекрасні майстрині, але через те, що є знецінення своє ще внутрішнє, зовнішнім зверху підкріплюється, і людині важко з цього е, вигрібати. То я вас прошу, люди, коли вам щось не подобається, просто такого раз, пальчиком вверх, проскрольте оце відео і не лишайте от оцих от негативних коментарів. Я вас дуже прошу. От тисяча хвалебних слів нівелюється однією маленькою гидоткою просто. Багато хто вірить, що вони відкривають очі, що людина без них не побачить, не прозріє і не покращить себе. Повірте, вона справиться. Просто лишіть її в спокої. Зараз в такий нелегкий час творчість – це така ніша, куди йдуть люди, які вже добряче потовкло. І нашим суспільством творчість не сприймається як щось дуже серйозне, і це така а-ля професія прибуткова. Люди йдуть сюди вже для душі.
Тому що просто їм кльово від цього, і вони це роблять для себе. І коли ви святе <laughs> для них плюєте, це ну, не зовсім то, що потрібно їм. Люди діляться, вони діляться тим світлом, тими промінчиками, які вдалося згорнути в своєму серці і, і, і передати через творіння своє. І коли зверху ляється якась там ви там так, не так зробили, ціна така, не сяка. Блін, лишіться, будь, будь ласка, от в себе, от просто прогорніть і йдіть далі. От щось підтримуюче, будь ласка. І так зараз не просто, не просто знайти щось гарне, красиве, підтримуюче для себе. А майстрам бажаю вірити в себе, творити далі, знаходити це світло в собі і ділитися ним. Дякую, що стежите за мною.